Сьогодні у мене на сніданок буде лохіна. Поснідала я бульйоном рибним, два яйця і один огірок. Велика проблема у нашому житті – це цукор. Я була така страшна солодкоїжка, що мені потрібно було щодня обов'язково з'їсти щось солодке. Це мав бути Твікс, Баунті, Снікерс, любі батончики, це якийсь арахіс в шоколаді, байдуже що, ну там повинен бути був молочний шоколад, чорний шоколад, білий шоколад, слово шоколад, байдуже який. Цукерки, якісь льодяники, тортики. Кругом мало бути в щоденному прийомі їжі, в постійному прийомі їжі, між прийомами їжі постійно цукор. Яке рішення я прийняла для себе, коли почала скидати зайві кілограми? Нічого в мене не вийде, якщо я не приберу саме цю залежність. Так, звичайно, була ломка. Ломка була перших сім-десять днів. Спочатку три дні це просто трешняк. Потім починалося дуже цікаве, потрібно було все ховати від себе. А потім я почала розуміти. Через десять днів прийшло уже усвідомлення і ясний розум. Я почала уже думати, розуміти, аналізувати. Я відчула легкість, у мене з'явилося багато енергії. Я почала краще спати. Після сніданку, обіду і вечері у мене не було відчуття голоду довгий час. Покращився стан шкіри, пори повністю зузились. Раніше я ходила до косметолога на чистку, там все, потім абсолютно відпала ця потреба. Шкіра змінилася, якість нігтів, волосся, все абсолютно змінилося. Це все почалося ще з дві тисячі шостого року, коли я захотіла скинути один раз і назавжди після народження дітей зайвий жир, я знаходила для себе шляхи. Я свій шлях знайшла. Якщо сьогодні ви маєте зайві кілограми, знайдіть свій шлях, а насамперед спробуйте експеримент, проживіть трішечки без рафінованого цукру від місяця до трьох. Спробуйте, вам сподобається, ви відчуєте себе живою.